І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Мініплей, або ж якщо по-новому наз... названні, то Крафтер sht0rm. І так, в мене тепер нове названня Майнкрафт. Зразу воно було, я його поміняв на Крафт sht0rm, тому що для мене Мініплей чотирнадцять К Gaming було дуже довгим. Але я побачив, що було куча блогерів із таким нікнеймом, тому я його замінив на Крафтер sht0rm. Так, в мене тепер но, нове ім'я, ну, ну, на цьому, на Ютубі. І саме головне, в мене тепер, друзі, що в мене? В мене... Бо, боже, в мене нова аватарка, да, во. Е, ви спитаєте, що в мене за аватарка? Зараз я вам все покажу. Уї! І так, ось моя аватарка. Зараз ви її бачите на своєму екрані. Тепер в мене на аватарці намальований мій Майнкрафт скін. Ну, прапор України це вже стандарт. Раніше була ромашка, але я зрозумів, що в мене більшість відео про... Як його? Про мій скін. Чу, який мій скін? Про Майнкрафт. А там же я юзаю свій скін дуже часто. Прям. І оцей а ромашка, він там було просто ні до чого. Тому тепер в мене новий скін, ось я тут ще держу меч. Я його зробив фіолетовим, щоб він отак зливався з оцим. В принципі, виглядає доволі непогано. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую. Дякую за перегляд, до побачення. Бувайте!